Сьогодні я розповім вам про одну з найпотрібніших тем для іноземців в Польщі – це як отримати водійське посвідчення в Польщі. Ми розберемо два варіанти. Перший – це що робити, якщо у вас немає водійського посвідчення і ви хочете скласти іспит у Польщі з нуля. Або якщо українські права просрочені й треба перездавати. І другий варіант – це як обміняти вже наявне посвідчення на польське. Я поставлю тайм-коди знизу, щоб вам було зручніше перейти до потрібної вам частини. І якщо ви вже йдете в тайм-коди, тому можете відразу поставити і лайк, бацнути підписку, якщо ще не підписані, щоб частіше бачити корисні для вас відео. Ну а ми що? Правильно, ми поїхали. Отже, перший блок. Як здати права в Польщі з нуля? Почнемо з того, хто взагалі може подаватись на екзамен, на здачу водійського посвідчення в Польщі. Польське водійське посвідчення можуть отримати іноземці, які легально перебувають на території Польщі, що є, в принципі, логічним. І щоб це довести, треба подати карту побиту, показати, песель зі статусом УКР або мельдунок. Не знаю, чому вони включили саме цей пункт, який трошки не суміщається з легалізацією, але тим не менше. І все одно мельдунок треба буде всім, про це пізніше. І дуже-дуже важлива увага. У більшості випадків, ну майже всюди, треба проживати в Польщі мінімум 185 днів в календарному році. Тобто можуть бути перерви, але за цілий, наприклад, 2025 рік має бути 185 днів в Польщі. Причому задокументовані, тобто печатками в паспорті. Добре, цей етап ми пройшли. Далі в нас іде створення профілю PKK. Щоб навіть записатися на курси, потрібно отримати профіль кандидата водія, профіль кандидата керовця. Зазвичай його на курсах на першому році навіть допомагають зробити, тому тут не бійтесь, вам все розкажуть, покажуть на місці. Тобто не треба спочатку робити профіль, а потім йти на курси. Зазвичай курси в цьому допомагають. Вони підлаштовуються під реалії майбутніх водіїв, які зараз є. Як оформити цей PKK взагалі, якщо ви самі вздумаєте, що в принципі простіше буде? Його оформлять в Уженді міста або староство повітове. Що для цього треба? Паспорт або карта побиту, песель або підтвердження реєстрації. Медична довідка, вона приблизно 200 злотих коштує. Її дають навіть на курсах, дають направлення на неї. Кольорова фотографія 3,5 на 4,5 одна. Так, це єдина інстанція, де вимагають тільки одну, а не 4 фото. Анкета в міському відділі комунікації і підтвердження місця проживання в Польщі, тобто засвідчення о замельдуванні, тобто по-народному мельдуник. Так чи інакше він треба для людей, які живуть в робочих хостелах. Цей документ може називатись трошки по-іншому, я добре не пам'ятаю, там власник цього хостелу підтверджує, що він дає вам заквартирування на певний час. Зазвичай підписують, в мене не раз таке було, В цьому немає нічого страшного, зазвичай власники підписують навіть майже не глядя. Так що з цим проблем немає, хто живе на робочих хостелах, не переживайте. Мельдунок теж можна зробити. У більшості випадках PKK надають одразу, але іноді доводиться чекати кілька днів. Наступний наш етап – це навчання в автошколі. Навчання складається з двох частин. Перша – це теорія, мінімум 30 годин, правила дорожнього руху, знаки, перша допомога. Часто доступні онлайн. Є навіть такі школи, які дають тобі матеріал і на розбирайся з ним сам. Хочеш, в нас є онлайн уроки, в нас є офлайн уроки, хочеш приходь, але не обов'язково. Вам дають зазвичай це така аплікація в телефон, де пробні тести ви проходите, і по тематиці там різним ідуть. Ви можете самостійно собі зрозуміти, якщо ви тести більш-менш вже здаєте, то можете і пробувати на теоретичний екзамен. І так, зазвичай не у всіх автошколах, але часто роблять так, що ти проходиш теорію, здаєш офіційний екзамен з теорії, і тоді тільки тебе пускають до водіння, до практики. І ми підходимо до практичної частини. Практика – це мінімум 30 годин за кермом. Спочатку майданчик, так називаємий карман, змійка, гараж, підйом, і потім вже виїзд на місто. Тут ви маєте виїздити певну кількість годин для тих, в кого графік нестабільний, хто працює в делегаціях. Часто в автошколах можна домовитись, щоб, наприклад, в кілька днів пройти дуже багато цих годин. Тобто не по 2 там години, наприклад, раз на тиждень, скажімо, а можна там, наприклад, за тиждень бахнути відразу всі ці 30 годин. І в іншому випадку, якщо хтось не впевнений, що він добре їздить, можна завжди добирати додаткові години. Звісно ж, що це не безкоштовно. Вартість таких курсів йде від 3 до 4 тисяч злотих. Кожен собі встановлює свою ціну в залежності від міста, від автошколи, від її популярності, від якості її виконання. І далі ж в нас пішов сам іспит. Нововведення в цьому році. Теоретичний іспит можна складати українською мовою. Але поки що не у всіх містах. Перевіряйте в своєму місті у WORD, чи можна складати українською мовою. Але я особисто б рекомендував вчитись і здавати польською мовою. Так ви і інтегруєтесь, і будете знати поняття на польській мові. Бо ви можете відвчитись, здати екзамен, а потім не будете знати, що таке спшенґло, що таке хамулець. Тобто не будете розбиратись в польських поняттях взагалі. Чого ж ви мовчите, в мене екран переключився.
Практичний екзамен можна скласти з перекладачем. І, звісно ж, як і все в цьому житті, це не буде безкоштовно. Тому, як і раніше, я раджу вчитись на польській. Нема нічого складного, все буде зрозуміло і ви дуже швидше навчитесь польській мові. Не бійтесь, не соромтесь. Теоретичний іспит – це 32 питання, 20 відеоінструкцій плюс 12 тестів. Час 25 хвилин, мінімум 68 балів з 74. Доступний українською в багатьох WORD. Краще готуватись на офіційних мобільних додатках або сайтах із тестами. Там ті самі або майже ті самі питання, що й на іспиті. І тут ми підходимо вже до практичного іспиту. Спочатку йде технічна перевірка авто, рідини, де знаходяться які рідини в авто. Потім після технічного стану рідин вчаться спочатку на рукаві, карман, пенал, майданчик, як його тільки не називай. Ви їдете буквою Г. Прямо і вправо чи вліво, не пам'ятаю. Тобто і отак ви вперед-назад, вперед-назад їздите. По внутрішньому краю, по зовнішньому краю тренуєтесь. Тобто вчите взагалі основи ази водіння. І коли ви вже навчились азам, вас випускають в місто. Хоча деякі, ну це, звісно, в ідеалі так звучить, інструктори роблять по-різному. У мене, наприклад, як жінка вчилась, вона на рукаві один день поїздила і все, поїхали в місто. І якщо ми тут ще на іспитах, відразу скажу, не стресуйте. Я знаю, всі завжди це говорять, але спробуйте в собі знайти сили, сильно не нервуватись, якось так на easy піти, а то вдасться, а то не вдасться. Бо якщо сильно переживати, то можна дуже прості помилки. І дивіться, більшість кандидатів не здає з першого разу практику. Тому не треба розстраюватися, якщо ви не здали, не треба опускати руки. Тобто всі на стресі, знервовані і допускають багато помилок. Тому не треба на цьому зупинятися. Йдіть, здавайте далі, у вас вийде, я вам обіцяю. Після успішного складання іспитів інформація передається до ПВПВ, Польська витворня паперів вартощових, і документ друкують. Час виготовлення зазвичай кілька днів, але офіційно вони дають собі запас 2-3 тижні. Вартість виготовлення 100 злотих 50 копійок. І тут ми підходимо плавненько до цін. Отже, що в нас взагалі входить у вартість здачі прав з нуля? Перше, це медична довідка 200 злотих. Друге, це самі курси 3-4 тисячі злотих, в залежності, де ви і які курси собі обрали. Потім самі іспити. Це йде 200 злотих практика і 55 злотих теорія. Кожна здача. І виготовлення документа 100 злотих і 50 копійок. І зараз хочуть ввести нововведення, що складати практику можна лише 3 рази, після чого вас знов перенаправляють на курси.
Ще це не затвердили, але вже можна готуватись. І в нас тут другий блок, як обміняти українські або ж іноземні посвідчення на польські. Умови для обміну. Посвідчення має бути дійсним, що логічно, в принципі, має відповідати міжнародним стандартам, Віденська або Женевська конвенція. Якщо просрочене або пошкоджене, обмін неможливий. Якщо ви перебуваєте в Польщі понад 185 днів, обмін є обов'язковим, крім випадків тимчасового захисту, де права продовжуються. Тобто, в кого є спец зі статусом УКР, воно продовжується до дії спецустави, можна їздити на українських правах. Але не треба з цим затягувати, краще завжди їх поміняти, мати польські і мати святий спокій. І щоб обміняти права, треба звертатись в місцевий відділ комунікації вашого міста або повіту. Що вам з собою треба мати, які документи підготувати? Паспорт або карта побиту, песель, українське посвідчення водія, присяжний переклад українського посвідчення водія, фото, заява на виміну і оплата мита 100 злотих 50 копійок. Тобто з цього переліку, в принципі, над чим треба, скажімо так, попаритись, це присяжний переклад. Зазвичай дуже багато зараз різних перекладачів, можна навіть онлайн робити. Я пару раз робив теж так, що висилав документ по мейлу, і мені приходив вже переклад. Ну, платив, мені приходив переклад. Але там завжди буде зазначено, що переклад згідно з копією, а не оригіналом. Але, в принципі, тут в ужондах до мене не доколупувались. Як взагалі проходить цей обмін? Приходимо, подаємо заяву до ужонду зі всіма документами. Ужонд перевіряє посвідчення, надає запит до України або користується доступною базою. В Україну я подавав запит, тобто коли я подавався, вони до України подавали запит, то я ще додатково, здається, платив десь 120 злотих в консульський збір. Далі, якщо документ відповідає вимогам, друкують польське посвідчення. Старе українське посвідчення вилучають і відправляють назад в Україну. Ну, так пишуть, що вони з ним роблять, насправді ніхто не знає. На цей час видають тимчасове польське посвідчення, яким можна користуватись. Час виготовлення до 30 робочих днів, зазвичай кілька тижнів. Яка в нас виходить загальна сума для заміни прав? Це в нас переклад 60, 100, 120 злотих. Держмито 100 злотих 50 копійок, якщо треба буде консульський збір, ще 120 додаємо. І фото 30-50 злотих. І лайфхаки особисто від мене. Мова, як я казав, є доступні українські зараз здачі, здача теорії по-українськи, я б дуже цього не радив. Щоб інтегруватися в суспільство, І підучити мову і знати такі тонкі технічні автомобільні поняття на польській мові. Повірте, ви тільки раз вам скажуть, що таке хамулець, чи спшенгло, чи ще щось, ви вже будете знати, що це. Вам не треба буде 10 разів повторювати це. Але коли ви в житті стикнетесь, не завжди в Польщі ви будете стикатись тільки з українцями. Ви стикнетесь з поляком, то ви не будете розуміти, про що йде мова. Або навіть якщо треба буде викликати дорожню допомогу, ви не зможете пояснити, що вам треба. Статус УКР. Якщо у вас статус УКР, так, вам не треба їх міняти. Але бачимо, яка зараз ситуація в Польщі. Вето, не вето, є той статус, не є той статус. Так, Єврокомісія зобов'язує Польщу і всі країни ЄС продовжувати, скажімо так, статус УКР, тобто перебування всіх українців в Європі, але кожна країна робить це на своїх підставах. Наприклад, в березні, як будуть наступну спецуставу підписувати, можуть просто видалити цей пункт з правами. Бо кожна країна достосовує ці продовження легалізації під себе. Професійні категорії С, Д і Е для роботи водіїв потрібна заміна прав може бути частіша. Черги на іспит і навіть на обмін бувають великі черги, тому реєструйтесь заздалегідь. Зазвичай в ужондах реєстрація відбувається онлайн, тому можете відразу глянути, коли є дати, і наперед бити, бо коли вам дійсно треба буде, то дат просто вже не буде. Як я вже і казав, перескладання. Не бійтесь перездавати той екзамен. Якщо дійсно ведуть, що 3 спроби тільки на практиці будуть, але цього ще поки немає. Не бійтесь, якщо перший раз не здали, можете взяти ще додаткові уроки з будь-яким інструктором, не тільки з тим, хто вас вчив. Може, він якийсь поганий, чи вам до нього душа не лежить, попробуйте іншого. Або ще часто люди пробують, хто живе в великих містах, пробувати в менших містечках здавати практику, де зазвичай немає трамваю, великого потоку машин, і тоді, і в принципі, простіше здавати. І якщо ви надумали здавати в іншому місці, ніж де ви вчились, ви можете в тому місті знайти інструктора, взяти пару годин перед екзаменом, щоб вивчити місто і, скажімо так, розігрітись, і вже відразу здавати екзамен. Ну або поїсти, там, зробити собі якусь перерву і після цього вже йти на екзамен. І ще один такий особистий лайфхак, де ви в інтернеті не знайдете. Є визначені місця, не парковки. Не можна вчитись без прав їздити на парковках. Поліція вас спокоює відразу. Ну, не спокоює, але штраф ви отримаєте. Є визначені місця, ті самі пенали, Де можна офіційно без прав вчити людину. Тобто людина з правами, зі стажем сидить рядом, ви без прав сидите на водійському і офіційно можете в цих місцях їздити. Хто хоче дізнатись, де таке місце є в Лодзі, пишіть мені в приват, я вам скину координати. Страховка. Якщо ви перебуваєте більше 180 днів в Польщі, не дай Боже, у вас сталося якесь ДТП, в страховою можуть виникнути великі питання до вашого водійського посвідчення, бо ви по закону мали б його поміняти на польське, а у вас досі не польське. І, як ми знаємо, страхові вони зроблять все, все, щоб не платити. Тому краще міняйте вже. І висновки, які в нас. Тобто повний курс, іспит з нуля, в нас вартує десь 3,5-4,5 тисячі. Залежить від навчання, черг і від того, і в основному від ціни автошколи. Обмін українського посвідчення, вартість близько 200-250 злотих. Час до 30 днів. Напишіть в коментарях, який саме вам потрібен варіант, чи ви просто подивились, що вам цікава така інформація. Взагалі, ви на каналі Я у мами емігрант, ставимо бігом лайк, бігом підписку. Якщо ти вже аж тут, то по-любому став. І чекай наступні відео.